Ми так довго намагалися розширювати фестиваль для Європи, для світу, от, власне, про що ви сказали, так хотіли, щоб про нас знав весь світ, що забули про східну частину нашої України. І от цього року, я сподіваюся, потім будуть ваші запитання по тому, як розширився Jazz Bez на схід. І всі питають, для кого ви там будете, чи там будуть поціновувачі джазу, хто буде слухати цей концерт, хто ті сміливі гурти, які туди поїдуть. Це окрема тема Jazz Bez. І вона наштовхує мене на те, що цей чотирнадцятий рік, який я маю щастя бути з цим фестивалем, ще раз хочу вашу увагу звернути. Суть не тільки в музиці, хоча в музиці також, бо, напевно, все ж таки Jazz Bez найбільше музикантів в усій Україні збирає з всіх фестивалів. В Україні є багато гарних фестивалів, я маю щастя в них їздити, ви, напевно, також мандруєте цими фестивалями, але така кількість музикантів так довго, так регулярно і постійно лише через Jazz Bez проходить. Так ось, окрім музики, Jazz Bez – це не тільки музика. Ми, як казали, перший рік ми без комплексів, там, другий рік Jazz Bez ми казали, ми без упереджень, потім казали, ми без стереотипів. До цього без завжди додається інше слово. Під час помаранчевої революції сьогодні ми згадували, ми без страху. Минулого року ми були без там, огляду на схід. Без чого ми тепер? Ми тепер без великої кількості близьких людей, яких, напевно, кожен в тому залі втратив за цей рік. Хтось близького, хтось рідного, хтось друга. Довкола нас гинуть люди, але, на щастя, ніхто більше не питає, навіщо ви робите цей Jazz Bez. Бо це не тільки музика. Хоча музика нам нагадує, що ми не тварини. Музика нагадує, що окрім того, що ми маємо вижити зараз, ми маємо згадати, що ми маємо вижити, щоб жити, а не вижити, щоб виживати далі. Без мистецтва ми цього не згадаємо. Просто їсти, пити і жити цього буде мало. Для цього є ця складова. Тільки джаз може цей стиль передати настрій. Тільки джаз. Інша музика завжди має рамки. А, квадрати, ритми, приспів, заспів і так далі. Тільки джазова музика є настільки позаформеною, що може цей настрій передати. Тому інша музика не може відобразити цей настрій. Зверніть увагу на виконавців. Ми вже з вами говоримо майже кожен рік, як дежавю для мене ці прес-конференції перед Jazz Bez. Летить час, з кожним роком він летить все швидше, жити все менше, хочеться якомога більше встигнути в цьому всьому житті, щоб потім знати, що ти тут не просто так їв пив. Так ось, музика сучасна зайшла в тупік. Поп, рок та все. Ніхто не вигадує нових стилів, всі вертаються, всі роблять мікси, ремікси і так далі. Ніхто не показує нічого нового. Вже з цим таке враження змирилися за останні роки.
В джазі, з одного боку, теж нема більше такого, там, не знаю, Майлса Девіса, який би щось відкрив, чи там Джона Маклафліна, який би перевернув світ. Але був тривалий час оцей період, коли джазова музика верталась до фольку. І переважно як? Бралася фолькова мелодія, через себе пропускав її музикант, це виливалось в імпровізацію, так приблизно творчий процес відбувається. Цього року також цього фольку буде багато, як основи переосмислення. Зверніть увагу, Мар'яна Садовська, про неї дуже багато говорять цього року, про цей її концерт, бо хто був на двадцятиріччі Дзиги, так, вона виступала, і коли чотири красиві українські дівчини вийшли в строях, і чотири контрабаси стали, і ось цей спів, це все через душу пропущено, чудова, сильна лінія. Але Мар'яна живе зараз не в Україні і, напевно, вона краще нас бачить збоку. А, повертаються польські музиканти. Петр Барон, він був одним з тих, хто відкривав і робив цей Jazz Bez таким крутим, яким він був. Він знову повертається до Львова, щоб нагадати нам, Польща друга після Америки джазова країна в світі. Рухаємося далі. Джазмени з Польщі Олесь з Йоргосом Сколесом. Що буде робити Йоргос? Плакати за своєю Грецією. Ну, в хорошому розумінні плакати. Він буде через музику вам передавати відчуття, що відчуває грек, який не живе там, де найбільше сонця, найпрозоріше повітря і найкраща вода, і найбільша історія. Він буде вам передавати тугу за батьківщиною. Рухаємося далі. Італійці. Джанні буде розповідати про сонячну Італію. А... Наступний проект з Міколаєм Часком буде поєднувати з єврейською музикою і так далі. Музиканти пішли далі. Вони, опираючись на етнос своє з минулого, вам розказують про своє життя. І виявляється, на чотирнадцятий рік життя Jazz Bez показує, неможливо нас розібрати по шматочках. Є моє минуле, а моє минуле – це там, де я найбільше щось згадую. Є земля, яку ви називаєте, чи я називаю моєю землею. Є прожите життя, є досвід, є смуток, є розчарування, є розпач. І не може це все бути окремо. Людина окремо не буває. І от якийсь такий цей настрій тогорічний, ми граємо, бо ми хочемо нагадати про щось найважливіше. Він того року зробить щось, що я, наприклад, не знаю, а що тоді скаже Jazz Bez через рік. Єдине, що ми сподіваємося, що через рік Jazz Bez буде в країні, яка перемогла, ми в це віримо.